Мітинг реквієм, присвячений відкриттю меморіальної дошки випускнику нашої школи, майору Олегу Григоровичу Єрмаку, оголошується відкритий.
Олег з меморіальної дошки щодня зустрічатиме та проводжатиме поглядом учнів та нагадувати нам, що він поклав життя 23 жовтня 2015 року під час виконання бойового завдання у місті Артемівську Донецької області, не доживши 2 тижнів до закінчення строку перебування у зоні антитерористичної операції.
Указом Президента України номер 663/2015 від 25 листопада 2015 року за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та державної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. Похований Олег Григорович у місті Новограді-Волинському.
Чоловік навчався в цій школі з першого класу. Я думаю, такі дошки обов'язково потрібно, щоб не забували таких людей, бо вони справді є героями, приклад наслідування. Війна почалась для нього одразу 2014 року, на початку весни, весною, в березні місяці вони поїхали, одразу майже в АТО. Ну, так сталося, що 2015 року в жовтні чоловік мій загинув, а те все весь час він був в зоні АТО. Він був в Артемівську 23 числа, 24-го я вже була в нього, але так сталося, коли момент евакуації в реанімобілі він помер, у нього зупинилося серце. Яким був для мене, ну, <laughs> справжнім чоловіком, просто він був просто сонцем, завжди усміхався, завжди шутив, завжди, абсолютно завжди, справжнім чоловіком. У нього завжди була підтримка в ньому, що б не сталося в мене в житті, він завжди мене дуже підтримував.
Він свідомо йшов на те, щоби стояти на смерть там, за нас з вами. А скільки сьогодні є таких, які є там, на передовій? Ми з вами в теплій хатині, ми з вами маємо все по достатку, а вони там, на передовій, і Потерпають багато випробувань і лиха. Прошу вас, дорогі мої, благаю, моліться, хто як вміє, моліться за Україну, моліться за наших воїнів, моліться за тих, хто відійшов, віддав своє життя. І думаю, що наше велике прохання повсюдне дасть дуже велике благословіння для всього, що є в Україні, а найбільше для наших воїнів.